Light.
Because
See. Oh.
Fear.
Hello?
Hello, Sid.
Oh, hello, Cassie. Uh, That felt like... Say hi, please.
Yeah, sure. I'll be right back.
What the fuck? Just killed Cassie. We just left her house. This is not a fucking joke.
I'm shaking.
I stabbed her in the throat and I saw her lifeless body just uh, disappear. Dude.
Покателло, Айдахо, двадцять четверте вересня дві тисячі шостого року. Працівники поліції та лікарні прибули до помешкання Френка та Елісон Контрерас на Вісперін Кліфс Драйв. Френк та Елісон повернулися з короткої подорожі на вихідних. Їх донька Келсі виявила жахливу знахідку. Її кузина Кессі Джо Стоддарт лежала посеред вітальні, без ознак життя. Елісон Контрерас одразу ж подзвонила до поліції. На місце прибули медики. Кессі, вже синя й холодна, лежала посеред кімнати у піжамі. Її обличчя було повернуто вправо, а руки лежали над головою. Усе вказувало на те, що вона відбивалася. Тіло дівчини було вкрито чисельними ранами від ножів. Найглибші поранення було розташовано в області грудей та лівої ноги. Однак яке хворе чудовисько могло спромогтися на подібне? Кессі була звичайною дівчиною. Вона народилася в Айдахо двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Бенок Каунті. Її ніколи не помічали у поганій компанії. Вона ніколи не порушувала законів. Знайомі вважали її веселою та розумною дівчиною. Вона хотіла присвятити життя адвокатській діяльності після випуску та коледжу. Вона була відповідальною дівчиною, тож дядько й тітка довірили їй наглянути за їх помешканням та двома собаками і трьома котами під час їх відсутності. Звісно, не безкоштовно. Анна Стоддарт, мати дівчини, привезла її до будинку Контрерас близько сімнадцятої тридцять двадцять другого червня. Востаннє вона бачила доньку, коли та заходила у парадні двері будинку дядька й тітки. Цю версію відео було відредаговано спеціально для Ютубу, згідно з правилами платформи. Розширена версія для відчайдухів, як завжди, буде доступною для спонсорів каналу на платформах підтримки за відповідними рівнями доступу. А тепер, детективи, час взятися за лупу.
Браян і Торі. Браян Лі Дрейпер народився двадцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Більшу частину життя він провів з родиною у штаті Юта. Однак у випускному класі він перевівся до старшої школи Покателло, коли батьки переїхали. Дрейпер дуже захоплювався кіно, зокрема фільмами жахів, та грав у футбол і на барабанах. У Покателло він познайомився з таким самим фанатом кіно, як і він сам, Торі Адамчиком. Вони швидко знайшли спільну мову. Адамчик прикрасив свою шафку постерами слешерів, таких як «Хеллоуін», «П'ятниця тринадцяте», «Кошмар на вулиці В'язів», «Техаська різанина бензопилою» та «Крик». Торі мріяв і сам знімати кіно. Брайан же мріяв лишити відбиток у історії людства. Вони мали багато спільного і сильно здружилися. Вони почали плекати спільні темні фантазії, які вони вдало та вміло приховували від усього світу. Дрейпера вважали загалом привітним та приязним хлопцем, поки він, насправді, таємно й дуже глибинно захоплювався історією Еріка Харріса та Ділона Кліболда. Він так сильно фанатів від малолітніх убивць, що збирався повторити їх злочин у Покателло. Адамчик, хоч і не розділяв фанатизму Брайана, мав схожі нелюдяні схильності. Знайомі відзначали, що Торі завжди здавався їм якимось ненормальним. Дрейпер та Адамчик вирішили забрати життя, тож, надихнувшись діяльністю Кліболда та Харріса, закріпивши це бажанням Брайана увійти у історію та фантазіями Торі про зйомки кіно, хлопці роздобули відеокамеру, плівку до неї та почали знімати свій шлях у темну історію. У школі як Брайан, так і Торі були непомітними. Вони ніколи не привертали до себе зайвої уваги. Їх не вважали хуліганами чи типу того, вони ніколи не створювали проблем. За основу свого хворого плану Торі та Брайан обрали фільм «Крик», а головною героїнею назначили подругу Кессі Джо Стоддарт. двадцять першого вересня вони збиралися втілити свій хворий план, але щось пішло не так. двадцять другого вересня дві тисячі шостого року, близько двадцять другої години, Дрейпер та Адамчик припаркували автомобіль Торі неподалік будинку Контрерас. Незадовго до того вони підготували спортивну сумку, у яку склали дві пари рукавиць, дві чорні сорочки з довгими рукавами, чотири ножі, дві розфарбовані маски, пару чобіт та інші речі. Озброєні ножами, одягнені у все чорне, Адамчик та Дрейпер попрямували до будинку Контрерас, у якому перебували Кессі та її хлопець Мет Бекхем.
Планування злочину. Брайан та Торі документували свої плани. Вони записували свої думки на плівку. Перші записи їх дій датуються двадцять четвертим березня дві тисячі шостого року, останні – двадцять другим вересня того ж року. На ранніх записах вони знімали свої відео просто посеред занять. Адамчик у той момент розписував план дій у своєму записникові. Під час цих дій вони з Брайаном щиро всміхалися та раділи. Як Брайан, так і Торі, час від часу вони дивилися на себе у екран камери, поправляючи волосся чи просто грайливо зиркаючи на власні відображення по кілька десятків разів впродовж запису. Дрейпер зазначив:
Я завжди мріяв лишити слід у цьому світі, і це гарний спосіб це зробити.
Він говорив про вбивство. Його, так би мовити, героями були Кліболд та Харріс. Брайан збирався повторити їх дії, однак Торі хотів перевершити їх. Він не хотів закінчити як Харріс та Кліболд. Торі збирався вбити як мінімум двадцять людей. Що цікаво, він не називав Кессі за іменем, у той час як Брайан на ній неначе зациклився. На тій плівці вони зверталися до майбутніх серійників, переконані, що їх справи досліджуватимуть як науковий матеріал. Що цікаво, вони зазначили, що близько десяти разів намагалися втілити свій план вбивства людини, однак кожного разу потенційна жертва була вдома не сама. Як першу жертву вони, особливо Брайан, завжди розглядали лише Кессі. Вона була дуже особливою для Дрейпера. Варто зазначити ще одну деталь. Коли приятель Брайана підійшов поговорити, Дрейпер зазначив, що не гратиме у футбол цього року, бо запланував дуже важливий проект. Це може вказувати на те, що вони з Торі планували вбити Кессі вже дуже і дуже давно. Також особливої уваги заслуговує те, як Дрейпер поводився під час розмови. Він досить спокійно та впевнено спілкувався, поки Адамчик ніяковів та намагався сховатися, ніби чимось дуже зайнятий. Поведінка Дрейпера досить нетипова для подібного роду злочинця. Ніякої соціальної ніяковості він не відчував. Торі ж у тому відео розписував третій варіант плану вбивства Кессі. За кілька годин до скоєння злочину Адамчик та Дрейпер озвучили свої фінальні плани на камеру. Вони збиралися поїхати до подруги, щоб переконатися, що вона сама у будинку, для того, щоб її вбити. Насправді ж, вони збиралися вбити двох людей у ту ніч, як мінімум. Торі сподівався, що їм вдасться втекти від відповідальності, тому він гадав, що для втілення їх плану краще користуватися холодною, а не вогнепальною зброєю, яка привернула б більше уваги.
Їх основною метою була кількість жертв, що лягає на бажання Дрейпера лишити відбиток на суспільстві. Ймовірно, таким жахливим чином Торі та Брайан мріяли прославитися. На записі вони сміялися та кривлялися. Торі сказав, звертаючись до Еф Бе Ер, що агенти були, цитую, недостатньо швидкими. Брайан додав, що агенти на додачу до того були ще й тупими. Найдивніше те, що Дрейпер та Адамчик називали майбутніх жертв своїми друзями, але все одно збиралися забрати їх життя, бо, цитую, потрібно принести жертви. Хлопці вели псевдофілософські бесіди про релігійну природу добра та зла. Це була та сама розмова з другом, коли ти відкриваєш для себе підлітковий нонконформізм та концепцію соціальних конструктів, яка була, мабуть, у кожного мамкиного бунтівника. Торі сказав, що з сьомого класу зрозумів, що усе, чому його вчили батьки, це брехня. Його батьки були вірянами, і якось він зрозумів, що якщо не існує Санта-Клауса, вампірів та перевертнів, то не існує й ніякого Бога, бо це лише страшилка, яка змушує людей чинити добре, аби не отримати покарання у вигляді пекла, якого також не існує. Тож він вирішив, що у порядному існуванні немає ніякого сенсу. Він казав, що вбиватиме людей, бо йому з ранніх років батьки та церква казали, що це погано. Направившись до будинку, Брайан та Торі збиралися визначити, чи Кессі у будинку без батьків. Вони знали, що якщо не буде батьків, то хлопець Кессі, Мет, буде поруч з нею. Злочинці планували заблокувати усі виходи з будівлі, окрім парадного, знеструмити будинок, наробити шуму біля дверей, щоб виманити Мета, та напасти на нього першим. Далі вони збиралися залякати Кессі та вбити її. Вони сміялися, розмірковуючи про те, як вони це робитимуть. Перелякана дівчина у віддаленому, темному будинку, зовсім сама, зачинена у пастці з вбивцями. Торі зазначив, що сама думка про це його збуджує. Як сказав Адамчик, вони збиралися рушити ще й до Кірстен. Він чув розмови, згідно з якими дівчина мала бути одна вдома з шостої до сьомої. Їх цікавила саме кількість жертв і можливість по-тихому піти з місця злочину. Вони зловтішалися й казали, що це буде немов у фільмі «Крик», тільки насправді. Дрейпер додав, що вони будуть як Тед Банді, душитель Хілсайду, радше душителі, чи Зодіак. Адамчик виправив його і зазначив, що вони будуть ще гіршими. На іншому записі Брайан та Торі розповіли, що кілька разів намагалися розвідати обстановку, і кожного разу потенційна жертва виявлялася вдома не одна. Однак вони не відмовилися від плану і не збиралися обрати іншу жертву, бо для Брайана було надважливо, щоб саме Кессі була першою. Він вважав, що Кессі ідеально підходить для того, що він задумав, для їх збоченого плану.
Вбивці крику. Того вечора Брайан та Торі проводили час з Кессі та Метом. Вони дивилися кіно «Вбити Біла частина друга». Дрейпер сказав, що мусить сходити до вітру, та вийшов з вітальні. Замість того він спустився до підвалу будинку, де відімкнув двері, що вели з будинку у гараж, підготувавши шлях для нападу. Він хутко оглянув будинок та зачинив усі виходи, крім парадного. У той самий час Адамчик розпитав Мета про усе, що могло б бути корисним у поганому сенсі цього слова. Торі дізнався, що Мета мала забрати матір. Ця інформація допомогла злочинцям розрахувати свій час та скоригувати план. Близько двадцять першої тридцять Брайан та Торі заявили, що збираються до кіно. Вони пішли з будинку, однак за приблизно п'ятнадцять хвилин вони повернулися наряджені у все чорне та маски, озброєні ножами. Вони увійшли у будинок через гараж та дісталися до електрощитка у підвалі. Мет та Кессі все ще перебували у вітальні й дивилися кіно. Адамчик намагався виманити Кессі до підвалу, розбивши попільничку об підлогу. Він сподівався, що дівчина захоче перевірити джерело дивного шуму. Не вийшло. Тоді зловмисники відключили живлення і знеструмили будинок. Вони сподівалися, що Кессі та Мет спустяться перевірити, що трапилося. Однак і тут вони помилилися, тож увімкнули електрику назад. Коли до підвалу ніхто не спустився, Адамчик та Дрейпер мали й вигадати новий план дії. Вони вирішили дочекатися моменту, коли Мет піде з будинку, щоб напасти на Кессі, коли дівчина лишиться сама. Мет та Кессі не зрозуміли, що трапилося. Однак хлопець помітив, що один з псів Контрерас зацікавився дверима до підвалу. Пес гарчав та гавкав. Гав-гав, каже пес. Налякана через дивні події у будинку Кессі, просила Мета лишитися з нею. Хлопець подзвонив матері і запитав про дозвіл. Ідея жінці не сподобалася. Можливо, вона просто вірила, що Мет та Кессі задумали щось інше і шукали приводу побути разом. Натомість жінка запропонувала дівчині заночувати у них. Однак завжди відповідальна Кессі не могла лишити котів та собаки будинок дядька й тітки без нагляду. Вона відмовилася та вирішила лишитися у будинку Контрерас. Мет та його мама поїхали додому близько двадцять третьої години. Діставшись дому, Мет подзвонив своєму другові Торі. Той відповів на дзвінок. Він шепотів, тож Мет вирішив, що Брайан та Адамчик дійсно були у кінозалі. Переконавшись, що Кессі справді одна в будинку, Торі та Брайан знов вимкнули світло.
Проте до підвалу вона так і не спустилася. Ймовірно, вона просто не знала, як працює щиток чи де він взагалі розташований. Тоді зловмисники пробралися нагору. Більше чекати малолітні дегенерати не збиралися. Як виявилося, Кессі просто заснула на дивані у вітальні. Тоді вбивці з усієї сили грюкнули дверима шафи в коридорі у спробі налякати дівчину. Щойно Кессі прокинулася, паскуди накинулися на неї з ножами. Вони нанесли кілька поранень у область грудей та шиї. У жодному фільмі жахів Брайан не чув подібних криків. Поліції пізніше він розповів, що на відміну від криків у його улюблених фільмах жахів, цей звучав по-справжньому. Але це була лише перша серія ударів. Загалом Дрейпер та Адамчик нанесли таких тридцять. двадцять другого вересня дві тисячі шостого року серце Кессі Стоддарт спинилося назавжди. Брайан та Торі вийшли з будинку та повернулися до авто. Вони поїхали до каньйону Блек Рок, за півтори години їзди від місця злочину. Там вони скинули ножі, рукавиці, маски, одяг та решту доказів і закопали їх. Також злочинці викинули плівку зі своїми планами у тому ж самому місці. Що цікаво, по дорозі вони записали свої враження від скоєного на ту саму плівку. Власне зізнання у вбивстві вони лишили біля знаряддя та заплямованого кров'ю жертви одягу. На тому записі Брайан верещав про те, що він зробив та як він це зробив, поки Торі кричав, що вони мають зібратися з думками і вирішити, що робити далі. Вони вигадали собі алібі, але не продумали його до кінця. Тож вони погодилися, що пішли у кіно після того, як залишили Кессі та Мета, однак так і не змогли вигадати, що у тому кіно було. Розслідування. Спочатку, ясна річ, у поліції не було зачіпок. З будинку нічого не зникло, а відтак версія про пограбування відпала. Отже, поліціянти почали опитувати можливих свідків. Від Мета правоохоронці дізналися, що окрім нього з Кессі контактували Брайан та Торі у ту жахливу ніч. Адамчик та Дрейпер розповіли поліції, що були у кіно, коли сталося вбивство. Працівниця кінотеатру впізнала їх обох. Вони придбали квитки. Однак вона заявила, що на сеансі хлопці присутніми не були. Після опитування Брайан навів поліцію на докази. Загалом було вилучено чимало доказів, які вказували на провину Торі та Брайана. Зі схованки дістали сірники, пару чорних чобіт, пару синіх гумових рукавичок, пару брендованих спортивних рукавичок без пальців, розплавлену пляшку перекису водню, розфарбовану маску, Ніж типу кинджал з піхвами. Хто засміявся, вийдіть з кімнати і зайдіть нормально. Сріблястий ніж з чорним поруків'ям, підписаний Слоан. Короткий ніж типу кінжал з піхвами. Відеокасету плівки Соні. Пізніше вона була відновлена та реставрована для отримання доступу до запису. Розкладний ніж з чорним поруків'ям. Пізніше Д Н К-експертиза виявила кров Стоддарт на ножі. Частково спалений рукопис. Червоно-білу маску. Пізніше на ній виявили Д Н К-матеріали Адамчика. Одну чорну рукавицю з Д Н К-матеріалами невідомого чоловіка. Пару частково спалених чорних рукавичок, просякнутих кров'ю Стоддарт. Синій пакет для сміття. Частково спалену чорну брендовану сорочку з довгими рукавами. Чорну брендовану сорочку з довгими рукавами, просякнуту кров'ю Стоддарт. Біло-сіру шкарпетку та шматок чорного дроту. На допиті Дрейпер влаштував справжній спектакль. Він плакав, задихався та звинувачував у всьому Торі. У якийсь момент він поглянув на стелю крізь сльози і закричав: «Мені так шкода Кессі». За версією Дрейпера, вони збиралися просто налякати Кессі. Це мав бути пранк, бро. Смішно. Мабуть. Однак Торі почав бити по-справжньому. Брайан пригадував, як він відвернувся і почув кілька ударів ножем у груди дівчини, а тоді її крик. Він буцімто не брав участі у вбивстві, але пізніше визнав, що завдав удару під тиском Адамчика. Торі у відповідь також валив усю провину на свого поплічника. двадцять сьомого вересня дві тисячі шостого року Адамчика та Дрейпера арештували. Їм висунули звинувачення у вбивстві першого ступеня та змові з метою скоєння цього злочину. сімнадцятого квітня дві тисячі сьомого Брайана визнали винним. Торі визнали винним восьмого червня того ж року. Обоє отримали довічний термін ув'язнення без права на дострокове за вбивство та тридцять років зверху за змову. Обоє подали апеляції. Дрейпер навіть домігся зняття обвинувачень за змову через судову помилку під час розслідування. Тож по закінченню життя у в'язниці він буде вільною людиною. Що не так з Дрейпером та Адамчиком? Нагадую, що я не граю по суботам за «Спартак» і ніяким чином не експерт. Однак, як і завжди, цей розділ базується на оцінках справжніх експертів та відкритих даних справи. Вважається, що у стосунках тих двох людей саме Торі Адамчик відігравав головну роль, через те, що Брайан реагував на його слова і швидко змінював свої думки на користь підтримки слів Торі. Хоча й невідомо, хто з них мав більший вплив на іншого насправді.
Адже коли справа доходила до соціалізації, саме Браян брав на себе роль домінанта. Родичі Дрейпера зазначили, що у дитинстві він часто потерпав від задир, які його буцімто цькували, і нібито ця психологічна травма й спонукала його до жахливих дій проти Кессі, яка, нагадую, якщо забули, була його подругою, в яку, за висновками психологів, Браян насправді був закоханий. Цим і зумовлена його фіксація на ній. На одному з записів Торі стверджував, що має вирватися з нормального життя. Буцімто людей змалечку вчать, що погано робити погане, і єдине, що з цим не так, з його точки зору, це порушення закону. Треба зазначити, що родичі й близькі Торі стверджували, що хлопець мав проблеми з критичним мисленням, хоча на відео він демонструє, що все ж здатен ставити під сумнів загальноприйняті норми. Хоча це й може бути звичайний підлітковий нонконформізм, який зазвичай супроводжується бунтарством проти системи вірувань та переконань батьків, проти правил, встановлених соціумом, та загальноприйнятих норм поведінки. Проблема лише у тому, що правила створені не для того, щоб ускладнювати існування юного бунтуна, а щоб його полегшити. Бо грати у гру набагато легше, коли знаєш правила, якщо вони взагалі є. Та це вже моя особиста думка. Брайан у свою чергу заявляв, що просто має когось вбити, а Торі, як саме планування злочину заводить його у сексуальному плані, тобто без сексуального підтексту не минулося. Також на записах Торі заявляв, що хотів би вбити більше людей, і як вони з Брайаном вже намагалися це зробити, проте ці спроби були провальними. Часто вони дискутували на біля філософські теми про природу божественності, добра та зла. Обоє, що характерно, погодилися, що вони уособлюють зло. Також вони називали себе психопатами. На додачу вони порівнювали себе з Тедом Банді, душителями з Хілсайду та Зодіаком. Називали їх аматорами і стверджували, що перевершать їх, що вказує на наявність нарцисизму. На записах Торі звертався до майбутніх серійників, які переглядатимуть їх плівку, бо вірив, що закон, що забороняє вбивати людей, мусять змінити або зовсім прибрати його, а його справа стане посібником. Експерти виділяють, що Брайан та Торі мали кілька цікавих характеристик: брак емпатії, впертість, підвищене відчуття власної важливості, імпульсивність та абсолютне відчуття знецінення людського життя. Вони обоє хотіли налякати Кессі перед тим, як її вбити, тобто для них це була збочена та огидна гра. Враховуючи це та зазначене раніше, вони обоє мали ряд психопатичних, нарцисичних та садистичних ознак, які вони досить вміло приховували від друзів та батьків. Ніхто не підозрював, що ці тихі й непомітні хлопці можуть скоїти щось настільки нелюдяне та мерзенне. Варто зазначити, що й поліція спершу вирішила, що вони не пов'язані з вбивством. На ранніх етапах розслідування правоохоронці більше підозрювали Мета, бо він був, на їх думку, недостатньо емоційним. На щастя для Мета, коли Брайана під'єднали до поліграфа, він розплакався. І хоча поліграф досить сумнівна техніка, Брайана вона таки зламала. Мені особисто ця справа дуже нагадала історію про перевертня за триста та його малолітню подругу. Як і у випадку з Джесмін Річардсон та Джеремі Штайнкі, ані Дрейпер, ані Адамчик не скоїли б злочину без впливу одне одного. Хоча й варто зазначити, що Адамчик мав більший вплив на Брайана, коли той казав щось, що не подобалося Торі. Тоді Торі починав верещати, а Дрейпер хутко перевзувався у стрибку на користь свого, ну нехай буде друга. Вони підтримували та живили темні фантазії одне одного, вони підбурювали одне одного до їх втілення. Відтак, окрім збоченого й вивернутого бажання прославитися, мотиватором для обох, Брайана та Торі, було заохочення з боку іншого. У своїх дурнуватих фантазіях їх мерзенні дії набули привабливої романтизації, а підтримка одне одного надавала їх фантазіям право на втілення. Усе зайшло так далеко, що вони перестали думати про наслідки взагалі. Вони вирішили, що вони найрозумніші. Вирішили, що зможуть всіх обдурити. Тож давайте тепер побажаємо їм приємного підняття мила з підлоги у в'язниці до кінця їх жалюгідних життів.